В ангарі музею судноплавства на Хортиці кипить робота. Саме тут зберігаються унікальні човни, підняті з дна Дніпра. Це військова бригантина, дюбель-шлюпка та козацький човен 18 століття, а також вантажний байдак 19 століття. Тепер все треба сфотографувати та перевести у цифровий формат, створити високоточні тривимірні моделі кожного корабля за допомогою лазерної зйомки та фотограметрії допомагають шведські фахівці. Зокрема, в музеї Васа, де зберігається флагман короля Густава Адольфа, що пролежав під водою 333 роки і який підняли з дна в 1961 році, є великий досвід таких робіт.
And the Khortytsia Reserve is responsible for several shipwrecks.
Національний заповідник «Хортиця» має декілька човнів, які мають міжнародне значення. Вони є свідками того, як населення України користувалося річним транспортом для переміщення Дніпром. І вони є дуже важливими для української культурної спадщини. Але вони під загрозою, тому що ми знаходимось дуже близько до лінії зіткнення. І ці об'єкти є надто великими, надто крихкими і надто складними для транспортування. Тому транспортувати звідси ми їх не можемо. Тож найкраще, щоб зберегти їх, дані про них і використовувати їх надалі для дослідження і навчання, це відтворити їх у цифровому форматі.
Наразі шведська сторона зацікавлена взяти активну участь у відновленні культурної спадщини України після війни, сприяти гуманітарним та науковим проектам.
You have many experiences that we can learn from, because in Sweden now museums are taking very
Зараз у Швеції усі музеї готуються поки що теоретично до можливого зіткнення з військовою агресією і як діяти у подібній ситуації. Тому досвід українських колег може бути досить корисним. Також нашою метою є дізнатися, які потреби матимуть українські музеї після перемоги і як Швеція зможе допомогти у відновленні.
Страны Запада достаточно давно воевали, и для них это действительно. И сейчас они только задумались о том, а как, что же делать в случае, не дай бог, подобной ситуации, как спасать памятники, какую стратегию выбрать. И вот этот важный опыт, который есть у нас, вот наши сотрудницы, которые были в Стокгольме, и в том числе сейчас, они как бы этим опытом делятся.
Зазвичай на реалізацію подібних проєктів з цифровізації музейних експозицій треба місяці або навіть роки. Проте цього разу через екстремальні обставини доводиться діяти швидко. Зокрема, створити 3D-моделі чотирьох човнів музею судноплавства планують за 6 днів. В подальшому цей досвід мають поширити і на інші музеї України та світу. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.